Доброго дня! Сьогодні розглянемо з вами самостійне виконання за підручником веб-технології вибіркового модуля автора Речич. Якщо ми перейдемо за даним підручником на 42 сторінку, у нас там є завдання для самостійного виконання. Спробуємо сьогодні з вами виконати дане завдання. Для виконання даного завдання у вас на робочому столі вже повинна бути створена папка «Сайт». І ми переходимо з вами в меню, вибираємо редактор коду тим, яким користуєтесь ви. Я користуюся Sublime Text 3. Ось у мене якийсь редактор, я його закрию. Відкривається стандартне вікно. Ми зберігаємо його під назвою index.html. Вибираємо відповідне розширення та зберігаємо. Для того, щоб запустити базу HTML, нам потрібно ввести HTML і нажати кнопку Tab. І у нас автоматично запускається базова структура HTML. Я відділяю табом, щоб зручніше, читабельніше була сама HTML структура сторіночки. Так, з чого ми розпочнемо? Розпочнемо з того, що перейдемо в шосту стрічку, там, де у нас заголовок, так, назва сайта, і назвемо його так, як і просить наша практична робота, «Моя перша сторінка». Моя перша сторінка. Так, зберігаємо. Можемо вже автоматично подивитися, перейшовши в папку на робочому столі Sites і відкривши браузер, ми з вами вже бачимо, що в нас відкривається перша наша веб-сторіночка, яка називається «Моя перша сторінка». Вона ще в нас, звичайно, пуста, тому ми нею можемо поки що наповнювати інформацію. Що ж ми робимо далі? Далі, відповідно, ми з вами переходимо в частину, там, де знаходиться у нас тіло нашої програми, і саме перше будемо робити заголовок нашої сторінки. Відповідно, він у нас записується тегами header. Вводимо перших дві літери і автоматично нам викине наш тег, який потрібно для роботи. Так, переходимо. Що ж нам потрібно тут? Ну, звичайно, нам потрібен заголовок. Вибираємо його першого розміру і називаємо у нас, давайте його відцентруємо по центру, поставимо ось тут пробіл і напишемо Відцентруємо його і поставимо, звичайно, йому розмір центр. У нас не викидає, так, центр. Так, відцентрували його і, відповідно, називаємо даний заголовок головна сторінка. Головна сторінка. Так, є, зробили. Тепер переходимо далі. Наступний заголовок у нас буде другого розміру. І у нас він буде по праву сторону, тому виставляємо йому розташування і називаємо, що він right, вліво. Right, right. Так, і він буде називатися слоган. Слоган. Так, виконали. Переходимо далі. Далі нам потрібна навігація в нашому. Ми можемо, звичайно, зберегти та подивитися, що в нас відбудеться в нашому браузері. Ось у нас вже з'явилася головна сторінка та слоган. Чудово. Тепер переходимо по навігації на нашому сайті. Переходимо в тег Nav, тег nav. Так, навігації. Ну і, відповідно, створюємо навігацію в даному блокі. Зробимо його списком. За список у нас відповідає даний тег, і, відповідно, у нас іде список. Так? Списки йдуть, давайте зробимо ось такі, так як просить нас наше самостійне завдання. І поставимо тут посилання. Давайте зробимо посилання на даний список, на даний вид. Зробимо поки що хештег. Вибачте, це ж мій хештег. Так, є хештег. І напишемо, що це буде у нас головна сторінка. Головна. Так, є. Переходимо, нам потрібно таких дві сторіночки, дві, раз, два, три, навіть три сторіночки, тому три елемента, тому ми можемо скопіювати і вставити. Тільки змінити відповідно. Тут у нас буде інформація, Інформація. А відповідно, в третій стрічці це буде у нас контакти. Контакти. Так, чудово, все інше ми залишаємо поки що без зміни. І дану частину програми ми з вами завершуємо. Переходимо далі. Наступний текст, частина роботи, це потрібно конкретно згенерований текст поставити в конкретному місці на сторінці. Чи це зліва, чи це справа, чи це відцентрувати, чи це розтягнути повністю на всю сторінку. Що для цього потрібно? Для цього потрібно нам перейти в команди тегів mail, так, є. І, відповідно, ми з вами з кожного рядка ми з вами створюємо той набір тексту, який нам потрібно. Текст ми будемо з вами додавати за допомогою команди Lorem, тобто генераторів тексту та вибіркових текстів. Для того, щоб він запустився, ви пишете слово Lorem і, відповідно, нажимаєте Tab, і у вас автоматично створюється генератор довільного тексту. Так, далі. Далі нам потрібно з вами, якщо перший генератор ми не редактуємо ніяким чином, то, виділяючи наступну частинку, ми вставляємо. І не забувайте, що тут нам потрібно відповідно його вирівняти по тому краю, якому або по змісту, що нам пише наша практична робота. Вирівнюємо. Першу частинку ми вирівнюємо right, так, по праву частину. Тепер йдемо далі. Наступний текст у нас з вами буде, ось у нас вже даже програма сама підбирає те, що нам потрібно для роботи. Наступний текст у нас буде з вами по ліву сторону. Ага, тут у нас нема, значить пишемо left, left. Так, і останній варіант – це коли у нас йде по самій сторіночці, по змісту. Розширення. Так, вибираємо. І знову у нас тут його немає, тому ми можемо його ввести. Так, уводимо Останні розміри. І на цьому ми з вами завершуємо. І залишилася нам остання частина – це додати футер. Добавляємо його в нашу програмку. Так, є ось він у нас. Відповідно, пишемо його, описуємо його як copyright example, copyright example. І так як ми виконуємо в 2023 році, ставимо 2023 рік. Так, чудово. Зберігаємо все, що ми з вами створили. І переходимо до нашого браузера, оновлюємо наш браузер і дивимося, що ж у нас відбулося. Так, дивимося, що у нас робить текст. Перша частинка. Перша частинка у нас всі є, да, моя перша сторінка, назва сайту, заголовок, далі інший заголовок, який у нас відцентрувався по правій стороні, навігаційні кнопки, звичайно, вони на даний момент не працюють, це буде в наступних практичних роботах. Далі довільний генератор тексту, так, нам вибрав, відформатував текст, розмістив текст відповідно по сторінці або по лівому краю, або звичайний довільний спочатку текст, потім у нас по правому краю, по центру, по лівому краю і, відповідно, по ширині екрана. І, відповідно, у нас футер розписаний і позначений цьогорічною датою. На цьому практична робота вважається завершеною. Я бажаю вам успіхів у виконанні наступних практичних робіт.